Доброго ранку, малята! А ви знаєте, хто до вас сьогодні в гості завітав? Ведмедик і велика лялька Оксанка. Вони про щось говорять тихенько. Давайте послухаємо. Діти, лялечка каже, що дуже втомилася і хоче спати. Вона прохає ведмедика допомагати їй розстелити постіль, але він не вміє. Давайте допоможемо їм.
Захотіла Оксаночка спати, кулачками тре оченята. Зачекай-но, Оксаночка, трішки, постелю для тебе я ліжко, покладу тебе й заспіваю. Люлі-люлі, баю-баю.
Дітки, скажіть мені, що треба зробити перед тим, як лягати спати? Треба умитися і роздягтися, скласти свої речі. Спочатку давайте вмиємо нашу Оксанку. Водичка, водичка, умий Оксанці личко, щоб сяяли очки, червоніли щічки, щоб роток сміявся, щоб зубчик кусався. Діти, а чим треба витерти Оксанку? Рушничком. Тепер наша Оксанка чистенька. Можна роздягати її і класти в ліжко. Давайте назвемо, який одяг потрібно зняти лялечці. Чобітки, спідниця, сорочка. Тепер наша лялечка готова до сну. Дітки, а що треба зробити, щоб наша Оксанка заснула міцно й солодко? Так, заспівати пісеньку. Ця пісенька називається «Колисанка». Її співають матусі, коли колишуть дитину. Ось послухайте.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котку воркотати, ой на котка воркота, на дитину дрімота, А, люлі, а, люлі.
Дітки, наша Оксанка заснула. Ой, дивіться, і ведмедик теж заснув. І його колисаночка приспала. Давайте тихесенько вийдемо, щоб не заважати їм спати. Помахайте ручкою.